Так, добрий вечір. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо щось їсти готувати. Так. Сметана. Трошки загуста. Ну нічого, ми її зараз трошки розведемо. Соєвий соус, ось такий, звичайний. Для птиці. Ось так, 2-3 ложки. Так, лимон, посунься. Так. Сіль. Гірчиця міцна. Хто які любить приправи, той такі робить. Я показую, які я люблю. У мене люблять. А то знов мене звинуватять, скажуть, що таких приправ не дають, бо це не добре, це не смачно. Нікого не заставляю, нікого не силую. Робіть, як вам смачно. І нікого не вчу, бо кажуть, що вчу, а воно так недобре. Не вчу нікого. Показую, що я готую. Це морква. Терта на дрібненьку тертку, таку, не ту, що на деруни, а ту, що трошки грубша, но дрібніша, як та, що на борщ. О. Так, ще меляний перець була б забула. Оце то да. Теж би воно було без перцю. Ніяке. О. Так. Це у нас рукав для запікання. Десь не відкрию ще. Так. Це в нас гусяче м'ясо.
Хто має час, може замаринувати такого. А хто не має часу, так як я, то я не мариную. Я ложу так. Це гусяча грудинка в мене. О. Так. Так, ця сметана, що в мене осталася, висипаю цибулю, моркву. Вода сама звичайна, зимна. І це в мене рис. Ну, в мене рис жовтий. А хто який любить, хай такий бере. Це у мене імбир, корінець. Хто не любить, може не давати. Бо була б забула. На пательню ложимо м'ясо. Так, тримай мені таку. Отак так. О. Оце діло третє.
Може, більше юшечки?
Зараз подивимось.
Добре.
Дай мені ще кружечку трошки, пів кружечки.
Кого?
Водички.
Чую, я не
Ні, ні, не сюди.
А куди? А, давай я
Лий. Та хвати, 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 все, лий, бо я не маю коли, бо мені треба до роботи.
Ну, що ти так не цей? Що ти хочеш робити?
Тут пару боксів.
Ой.
Так, тримай.
Тримаю.
Ось я тут відпинала вмисне полоску.
Десь не похуй.
А то скільки діло? То зараз втнем. Вже от рукава треба купити, бо то вже останнього забрала.
Купимо одного ще пачку рукава і всі тут переїдаємо.
Все. Тепер нам треба перевернути рисом до низу. О!
Ой.
О!
Чуєш, вона не подерте? Чи ти просто весь пролила?
Десь пролялося. О! І відправляємо в духовку на годину часу десь так. 40 минут, година до готовності. Це вже дивиться, як ваша. Зараз я ще 2-3 дирки зроблю голкою, щоб пара виходила, щоб часом не лопло. Ну, а вже як спечеться, тоді покажу.
Ложку чи вилку?
Ау, спеклося наше м'ясо.
Ложку чи вилку?
Вилку, ложку, що хочеш, нема різниці. О. Так. Рис, дивіться, який розсипчастий. З морквочкою, ароматний, з цибулькою. Такий. О. Бачите, який. Красота. Але файний. Тільки не знаю, чи добре посоляний.
Гарно пахне.
Не знаю, як вам показати. Ось так. Наталю, зроби фоточку.
Щось таке скрипуче стало, не знаю.
Зараз попробуємо. Чи солоне, чи ні. Чи я не досолила, чи досолила. Дуже смачно. Ось так.